Сьогодні у нас класика японського круїзобудування Yamaha DragStar чотириста і її власник Дмитрий.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion.
Тут варто сказати, що Драга є типовим представником так званої великої японської четвірки. Приблизно в цьому ціновому діапазоні, приблизно в цей час Yamaha зробила Драгу, Honda зробила Shadow, Kavasaki зробив Vulcan, хоча там рядна двійка, так? І, і що ми? І Suzuki зробив Intruder. Вони між собою мотоцикли-конкуренти. Чому Yamaha, питання? Чому саме Драга? До тебе?
Чому саме Драга? Е, мені сподобався їх дизайн,
Угу.
більш харліївські обводи
Угу.
і багато хрому.
Багато хрому. <laughs> Дійсно так і є.
Мотор Yamaha DragStar повітряного охолодження має всього тридцять дві кінських сили в порівнянні з Yamaha Virago, яка має сорок кінських сил.
І е, тут вартує сказати, що коли ми говоримо про мотор Драги, е, має сенс говорити е, в, в комбінації з рамою. Чому? Тому що Драга буває в двох е, комбінації рами. Це мотори, перша маленька так звана рама, да? Е, мотори чотириста кубів і...
шістсот п'ятдесят.
А на великій Драгі літр сто, там інша рама.
Е, е, там інша рама, вона також дуплексна, але там мотор більше. І якщо мі-, між чотирьохсот і шістсот п'ятдесят кубовими драгами мотор можна перекинути без переробок, то літросоти сюди ніяк не стане.
Угу. Просто не стане. Ну і тут же у нас багатенько хрому, хромовані кришки клапанів, хромоване коліно, одне, друге, на хромовані накладки, глушники, дуги, ну то вже е, тюнінг, да, я розумію, хромована оця накладка красива.
Ні, ні, ні.
Ні?
Це хромовані накладки йдуть з заводу. Е,
Ні, ну я маю на увазі, що хрому багато, і вони тут є.
так, хрому багато.
І вона вся блискуча, красива, хромована накладка на бак, кришка бака. Тобто е, виробник е, старався, видно, що старався робити е, класичний круїзерний мотоцикл.
Перед компанією Yamaha постала ціль, е, завоювати американський ринок. І треба було чимось перебивати
До речі, по ринкам.
Харлей Девідсон.
Наскільки відомо, чотирьохсота Yamaha йшла тільки для японських ринків.
Так.
Тобто їх не було офіційно ні в Європі, ні в Америці. В Америку йшла драга літр сто.
І шістсот п'ятдесят.
І шістсот п'ятдесят, да?
Так.
Ну, тут же вартує сказати ще один момент. Коли ви обираєте під себе мотоцикл, то е, важливою, важливою характеристикою є його загальна геометрія. Ну, наприклад, е, Дмитро, скільки в тебе зросту?
Е, метр сімдесят
Присядь, будь ласка. Метр сімдесят один.
один.
І, ну, скажімо так, людина середнього зросту. І він доволі комфортно, я бачу, відчуває себе на подібному мотоциклі. Якщо я, наприклад, присідаю метр вісімдесят два, то він мені здається трошки замалим. То якщо ви обираєте такий мотоцикл для себе, вартує в першу чергу да будь-який мотоцикл присісти і поміряти, як він вам підходить чи не підходить. Питання по обслуговуванню сервісу, цінам на розхідники, що як іде.
Основні розхідники — це можуть бути сальники.
Ну, як будь-які гумки, так?
Так, масляний фільтр, який стоїть не так дорого.
Угу. Ну, олива, відповідно.
О, олива взагалі, з приводу оливи. Як кажуть, брати тільки мотооливу і все, і більше для нього нічого не можна, це все брехня.
Ну, звісно, так і є.
Голо...
Відригнуть може все, що завгодно.
Не в тому сенс. Головне в автомобільній оливі знати, чи є антифрикціонні присадки. Якщо їх нема, можна лити сюди взагалі, щоб не, тільки не буксувало щеплення.
М вісім.
Ну, ну, умовно.
Ну, умовно. А, до речі, що ти заливаєш в мотор?
Я заливаю репсол.
Ага, десять ве сорок.
Так.
Є, який об'єм оливи в моторі?
Десь біля трьох літрів залежить, чи міняється масляний фільтр, чи ні.
Ага. Ну, три літра це значить, що у нас коробка і мотор одним блоком, тобто одна олива і туди, і туди.
Так, так, так.
І м, щеплення в масляній ванні.
Так, так.
Ага, я зрозумів. І який сервісний період по оливі?
Сервісний період в п'ять тисяч кілометрів.
О, нормально. Ну, типовий, скажімо так.
Е, філь, этот, масляний фільтр міняється через раз.
Ну, це в більшості японців така рекомендація через одну заміну оливи. Ну і дивно те, що мотор повітряного охолодження, тобто мотор по факту температурно навантажений, тобто, а сервісний період в п'ять тисяч доволі непоганий результат.
Е, наскільки я знаю, що цей мотор навіть у великих містах в пробках не перегрівають.
За рахунок чого?
За рахунок доброго ребрення.
Циліндр.
Ну да, ребра тут дійсно такі. Так глянеш на той е, циліндр, так там не скажеш зразу, що ну, в кожному циліндрі ми розуміємо двісті кубів, так? Е, він розміром, ну, ну от скажи, що там чотириста в одному, ну може бути і чотириста. Тобто він такий дебелий, ребра, ребра добре зроблені. Бачимо задню підвіску і, е, <laughs> як її називаю, імітація сухаря. Дім, як вона правильно називається?
Ця підвіска називається Softail.
Тобто ідея була в чому? Зробити максимально автотентичний Харлі Девідсон, да?
Так.
Тобто без амортизаторів, тобто сухар – це круто. Але ж в сучасних умовах сухар – це мавітон. Ну, ніхто не хоче їздити на задньому сухарю. Тому тут амортизатор зроблений моно, але він схований під, під облицювання рами, да, під сідло. Да?
Так.
І тому воно так автотентично виглядає, але при цьому е, ще є якась амортизація. До речі, да, саме на цьому мотоциклі е, трошки проблема. Діма, що? Надо міняти аморт, так?
Так.
Що, потік?
Ні, що цікаво, не потік, просто пробило.
Отакої, да?
Він не тече, абсолютно сухий. Мабуть, повітряна подушка, він гідропневматичний.
Угу.
І, скоріш за все, так, стравило повітря і став сильно м'який.
Стравило повітря, да? Що по прайсу?
По прайсу новий біля трьохсот євро.
Оу, розборка?
Розборка в Україні від півтори тисячі, але...
Ну, я зрозумів, але нема, так?
Ні, є, але треба ж дивитись.
Ну да, все ж буде залежить від конкретного.
Це якщо б ти на місці прийшов, подивився, працює, не працює, сів, поїхав, одразу поставив, подивився.
Угу, ну так. Далі, по задньому колесу, що характерно, у нас тут кардан.
Кардан.
Це прикольно, тому що кардани, ну, зазвичай Харлі роблять ремені, Європа робить цепки, більшість Японія роблять цепи. Інтрудер, да, на кардані у нас.
А також Вірага.
А, і Вірага. Ну, Вірага вже ж не випускається, тому інтрудер на кардані, і драга, і все. Е, ну, з однієї сторони, це зручно. Вам не потрібно там підтягувати, натягувати, міняти той ланцюг, змащувати, мить, тобто купа проблем у вас відпадає. Але кардан, е, він же потребує також обслуговування, там же пильників, сальників, е, редукторів, всього хватає. Що скажеш по цьому приводу?
А, за весь період експлуатації я поміняв один пильник кардану наружній.
Оце який з моста торчить, ото, да?
Так, так.
Ага.
Оце єдине, що і більше все. І заміна в редукторі масла. Більше я нічого йому не робив.
О, дивись, тепер таке питання. Ну, звісно, тут редуктор, да, який передає вздовжне зусилля в поперечне.
Так.
А от під цією кришкою там що? Там також же редуктор має бути.
Так, там редуктор.
І він також в оливі?
Ну, він виходить вже з коробки тут.
А, це частина коробки, так?
Так.
Тобто кардан входить в коробку, і там же свої сальники, пильники, всі діла.
Так, так, так.
Ага. Там нічого не міняне, не, не змащено, все.
Ні.
А скільки ти на ньому проїхав уже?
Ну, загальний пробіг ми там дивились скільки? тридцять дев'ять, да?
Так.
А твого пробігу там скільки?
Взагалі не рахував, але багато.
Ну, плюс-мінус.
Багато.
Я зрозумів. Я зрозумів. Прикольно виглядає, до речі, багато хрому, все доволі аскетично. Якщо, наприклад, ці бокові кофри прибрати, да, то він виглядає, ну, зовсім, ну, бімба. Ну, я маю на увазі саме те, що тут е, імітація сухаря, але не сухарь.
До речі, багато байків приходить з Японії з викинутим амортизатором.
Угу.
І, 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 і розпорка.
І, типа, заварене і все?
Просто розпорка на болтах, не більше і не менше.
Ага. Тобто Японія все-таки хоче сухаря.
Да, Японія хоче сухаря.
Угу.
Але сухар не для наших доріг.
Да вони взагалі, мабуть, не для яких доріг. Сухарь робили чому в свій час? Тому що це було дешево. Тому що це було технологічно просто. А в сучасних умовах в тому сенсі ніякого немає. Класична передня підвіска, тобто вилка не перевернута, багато блищить, нічого не тече, дуже маленько ходу. Тут пилюка, видно, скільки вона ходить. Е, небагато, але для крузака, я думаю, нормально. дев'ятнадцяте переднє колесо, на відміну від заднього п'ятнадцятого, ну там розмір гуми фактичний, тобто розмір колеса зовсім інший. Е, дискове гальмо одне, я вважаю, ну як, для крузака може достатньо. Для повсякден, коли зношується неправильно профіль колеса, один диск це якби не дуже. Але дуже масивний супорт на, на два поршня, гідравліка, все як надо, хромоване крило, що доволі нетипово, да, для драги, то що зазвичай це фарбоване, мальоване, правильно? А м, хромово воно йшло на якихось конкретних комплектаціях.
Якщо чесно, я інформації взагалі не знайшов. Це окремий тюнінг був цього байка, чи це випускав завод?
О, до речі, про тюнінг. Тут не на типовому місці стоїть реле-регулятор.
Так.
Воно зазвичай стоїть знизу рами, да, під колесом, і вся багнюка з-під колеса летить прямо на нього.
Так.
Воно переставлено вище і грамотно переставлено, вже краще обдувається і захищено від бруду з-під колеса. Що тут ще? Захист двигуна? Це нержа?
Це нержа.
Треба підкрутити. Що ще по тюнінгу? Дуги?
Дуги.
Угу, так.
Дуги тюнінг. Е- рамка кофрів як єдине ціле зі спинкою багажника.
Угу. Так.
Ну, кофри і сам, так сказати, центральний кофр.
Угу. Що ще? Музика?
Музика. Недорога. Саме звичайна AliExpress.
Музика.
Так.
У Yamaha DragStar Custom і Classic різні рулі.
Угу.
Якщо взя... бачити оцю модель, кріплення тут приварене.
Ну, кріплення до траверса саме, да? Ага.
На Yamaha DragStar Classic вже йдуть стойки руля.
Ага. Тобто дюрки в траверсі, з них бугеля. Ага, зрозумів.
Так, так.
Е, різниця в тому ж, я думаю, що зварка вона має тенденцію трохи відпадати.
Багато хто міняє одразу руль на тюнінгований і вибрасує саме кастомний руль, який йде з заводу. Що би я замінив на цьому мотоциклі, це лівий пульт.
Угу.
Оскільки в літросота Yamaha DragStar керування дросельною заслонкою знаходиться на кермі.
Ну, мається на увазі підсосом.
Підсосом, так.
Ага.
Тут же стоїть під баком, що хоч і вже звично за скільки років експлуатації, але треба лазити під сідло.
Угу. Ну, ну лазить треба, да? Угу. Я зрозумів. Приборочка дуже аскетична, ну, якби для крузака те, що потрібно, на баку розташована. Тут у нас спідометр, одометр і контрольні лампочки, дальнє, ближнє, поворотники, нейтраль. І чек. Чек нафіга.
Чек дуже доречна штука.
Ну, а яку функцію вона на карбюраторах виконує?
А на карбюраторах, навіть якщо згорить під підігрів карбюратора, вона буде символіз...
Ага.
та сигналити, що в тебе щось вже не те. Навіть так, вона функціонує навіть на карбюраторному двигуну.
Ага, тобто вона функціональна. Ага. А підігрів тут електричний?
Так, підігрів тут електричний.
Тобто перед запуском воно підігріває сумі
Так, проходить прогрів.
карбюраторів.
Так.
Карбюратора два, мембрана.
Так. Так, два карбюратора, мембрана.
Мембрани міняні.
Ні.
Скільки ходять?
Е, мембрани ходять довго, єдине, треба слідкувати, щоб на них не було потертостей і дірок. Іначе синхронності.
Ну, довго це сіко. Ну, плюс-мінус. Ну, десять тисяч, два.
Плюс-мінус е- за- я купив з ними і цієї весни тільки замінив на нові.
Угу. Ага.
Тобто біля дев'яти років вони відходили. Що...
дев'ять років і там умовних сорок тисяч кілометрів.
Так.
Нормально. Дорогі?
Е, не оригінал Японія за дві, дві мембрани в зборі з заслонками вийшло п'ять тисяч.
Ага, нормально. А що там, міхуні, кейхани?
Я... Е, Кейхени.
Кейхани, ага.
Е, якщо брати оригінали, то мембрана буде вісім тисяч п'ятсот за одну.
Ого, нормально. А що по синхрону карбюраторів?
Синхрон карбюраторів виставляється дуже просто.
Ставляться синхро... е... вакуумні датчики.
Угу.
Люди є, роблять. Е...
Датчики на маніфолди, я так розумію.
Да, на маніфолди синхронізатори роблять навіть з двох медичних шприців з маслом.
Ага. Ага.
І синхронізація проходить одним єдиним винтом.
Ага. Який перекриває допуск в маніфолді для суміші, да?
Ні, там за счет мембран.
Ні? Ага.
За счет заслонок.
Ага, я зрозумів. Тобто доволі просто.
Так.
Ну, то я знаю, що люди мають.
Тут чим гарна Yamaha, в частності по цьому двигуну, він дуже і дуже простий.
Угу.
Тут нема такого, щоб яких вищої арифметики не треба, щоб її зробити самому навіть.
Без всяких заморочок, да?
Так.
Я зрозумів. А що ще по тунячки? Стекло, я дивлюся, тюняче.
Так, це скло Harley Davidson Sportster.
Угу. Да, схоже. Ну, під фару, під спортовщику, да.
Ну, так, під фару і, здається, таке маленьке, воно нічого захищати не буде, але воно свою справу робить.
А коли тобі, куди тобі дує? Ну, реально.
Реально, воно просто обдуває, і навіть в дощ приїжджаєш
Ну, шолом дує, шолом вітер дує.
вище.
Вище шолома.
Вище.
Ну, таке маленьке скло.
Да, нормально.
І нормально. Ух ти. Е,
Ні, можна налаштувати, трохи відпустити, трохи кут поміняти, тоді буде бити чітко в шолом.
кут поміняти. Ага, я зрозумів.
Але я зробив трохи крутіше, щоб мене просто обдувало.
Угу, поняв. Скільки жре, скільки пре.
Ех, жре вона від чотирьох і до безмежної.
Йо-моє.
Дивлячись на це, скільки крутити.
Немало для чотирьохсотки.
Але для карбюраторів це достатньо. Для двох карбюраторів.
Ну, згоден, згоден. Що?
Якщо б тут був один карбюратор, чи той же самий інжектор, вона б їла б менше.
Звісно. Ну дивись, я розумію, що для крузака питання, скільки вона їде по максимальці, то недоречно, а все ж таки.
І все ж таки, її крейсер, так сказати, дев'яносто сто десять.
Типова круїзерська.
Так.
Угу.
За рахунок того, що підвіска тут короткоходна, як іменно для версії кастом, то по нашим дорогам саме комфортніше, ну, дев'яносто.
Угу. Угу. І що ти з нею видушував по факту?
Ну, сто тридцять, ну, це треба гарна дорога, коли можна ні на що не дивитись, не чекати ямок.
Угу. Ну, треба розуміти. Да, треба розуміти, що всі чотирьохсотки в виконанні крузака їдуть приблизно так само. Десь в районі ста тридцяти буде така максимальна не максималка.
Так, чотирьохсотки беруть, як правило, як перший байк, катають сезон два і їх міняють.
Щось він у тебе підзавис.
Е, дивись, є ситуація наступна. Коли народу кажеться, що вона не цікава становиться, вони її продають.
Угу.
Треба розуміти, що чотириста кубів є чотириста кубів. Не треба від неї вимагати динаміки чи шістсот п'ятдесят, чи літрової драги.
Угу.
Не треба. Треба брати стільки те, що вона може. І тоді вона тобі не перес-, не перестане.
Згоден. Згоден.